Олександр Разумков закінчив факультет міжнародних відносин Київського державного університету. Після того працював у комсомолі. Розпочинав він свою кар'єру на Дніпропетровщині, де й познайомився із тодішнім секретарем комітету комсомолу Дніпропетровщини Сергієм Тігіпком. В тому ж обкомі комсомолу, до речі, працював і Олександр Турчинов. Пізніше Олександр Разумков працюватиме в ЦК ЛКСМУ, а ще пізніше у Верховній Раді України. У 1994 році Разумков-старший увійшов в команду передвиборчого штабу тодішнього кандидата в президенти України Леоніда Кучми. Леонід Кучма переміг, а Олександр Разумков став першим помічником глави держави. Утім, ідилія в адміністрації президента Кучми тривала недовго. Постійні сварки, чвари, які були в адміністрації президента України, позбавили Олександра Разумкова посади. Кажуть, що до цього долучився тодішній глава адміністрації президента України Дмитро Табачник. Ну, не подобався йому Олександр Разумков, хоч ти лусни. Пізніше вже Олександр Разумков рекомендує свого друга Сергія Тігіпка на посаду віце-прем'єр-міністра України з економічних питань в уряді Павла Лазаренка. І дуже добре його рекомендує. На жаль, Олександр Разумков прожив достатньо коротке життя. В віці 40 років він помер від невиліковної хвороби. У цивільному шлюбі Олександра Разумкова з журналісткою Юлією Мостовою з'явився син Гліб Разумков, якого пізніше всиновив міністр оборони України і новий чоловік Юлії Мостової Анатолій Гриценко. І, як розповідає Дмитро Разумков, він за життя ще жодного разу не зустрічався зі своїм братом по батьку. Але повернемося до Дмитра Разумкова. Дмитро Разумков фактично повторив шлях свого батька, оскільки він, як і батько, закінчив Київський інститут міжнародних відносин, у який було перейменовано факультет міжнародних відносин Київського державного університету. Пізніше він прийде в політику, щоправда, в партію регіонів. Як зізнався сам Дмитро Разумков, це сталося тому, що він просто не сприймав політику тодішнього президента Віктора Ющенка. Утім, у партії регіонів Дмитро Разумков буде недовго. Після перемоги Віктора Януковича на виборах президента 2010 року Дмитро Разумков піде з партії регіонів, але лишиться із Сергієм Тігіпком. З Сергієм Тігіпком вони будуть розбудовувати партію «Сильна Україна». Ну і поруч завжди, де буде Тігіпко, завжди поруч з ним буде Дмитро Разумков. Але в 2018 році Дмитро Разумков витягнув свій щасливий білетик. І так як його батько Олександр Разумков у історії з Леонідом Кучмою, він потрапить в передвиборчу кампанію, в передвиборчий штаб Володимира Зеленського.